Давайте говорити відверто. Податки ніколи не є чимось тим, що люди з величезним бажанням готові заплатити. Це нормальна людська природа, так само, як нормальна е, природа держави збирати податки. Ну, ми майже не маємо в світі жодної країни, навіть офшорної, в якій в той чи іншій там ступені не існує податків. Навіть славнозвісні Дубаї, у них там податків небагато, але от всіх інших платежів чудово компенсують цю історію. Раз. Є питання сплати і культури податків, воно лінкується з двома речами. Перше, з довірою до влади, тому в країнах, в яких висока довіра до влади, податкова амністія працює. В країнах, в яких немає високої довіри до влади, податкова амністія провалюється. Ми, до речі, теж її провалили. І друге, це умовно те, що називається невідворотність покарання або рівні правила для всіх. Ну, умовно, в Сполучених Штатах реально жахлива податкова система. Як на мене, значно гірше, ніж у нас.
Сто відсотків.
Історія по податковій звітності, ну, це прям жах, я й не говорю про ціни. Але податки платять всі.